Чергову партію хромбуків передав сьогодні освітянам Могилів-Подільського району голова обласної військової адміністрації Сергій Борзов.
Залишились.
Комп'ютерну техніку надали в межах національного проєкту «Ноутбук кожному вчителю» завдяки співпраці Міністерства освіти і науки України з компанією Google та за підтримки Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури ЮНЕСКО.
Є для вас приємна новина. Ми привезли хромбуки. В минулому році започаткували програму «Ноутбук кожному вчителю». І це продовження цієї програми. Хочу вам подякувати за вашу роботу. Це інструмент, який допоможе навчати дітей в будь-яких умовах. Завдяки цьому ми змогли поєднати систему освіти офлайн, онлайн в одній школі.
Усього було передано двісті двадцять шість хромбуків, якими користуватимуться у п'ятдесяти семи школах району та чотирьох закладах освіти обласного рівня. Освітяни Могилів-Подільської громади отримали п'ятдесят два гаджета. Зручні та потужні новенькі девайси допоможуть нашим викладачам бути мобільними та забезпечувати необхідний рівень якості діджиталізованої освіти.